День вишиванки Хмельницька АЕС розпочала відкриттям виставки у холі адміністративно-побутового корпусу «Вишиванка – символ України», «Вишиванка – символ ХАЕС». Захід благодійний. Майстрині-вишивальниці, працівниці Хмельницької атомної станції надали свої роботи, щоб підтримати воїнів та зібрати кошти на їх потреби. дев'ятнадцятого травня було розпочато благодійну лотерею. Працівникам усіх підрозділів Хмельницької АЕС було запропоновано придбати лотерейні квитки. Усі колективи атомного підприємства охоче купували їх, добре усвідомлюючи, що кожна гривня – це реальна допомога фронту, нашим захисникам. На місці розташування виставки можна було зробити благодійний внесок та отримати квиток. Дві роботи, вишиті бісером, «Президент Зеленський» Анни Косолапової, працівниці відділу контролю металів ХАЕС, та «Повертайся живим» Валентини Дорощук, яка трудиться в комунальному господарстві, були виставлені як лоти благодійного аукціону, який проводився на офіційній сторінці В П ХАЕС у Фейсбук. Підписники мали можливість придбати витвори ручної роботи, зробивши відповідну ставку. У результаті роботи майстринь дісталися Інні Рінгіс та начальнику реакторного цеху ХАЕС Миколі Одійчуку. двадцять п'ятого травня, у День рушника, виставка «Вишиванка – символ України, вишиванка – символ ХАЕС» завершилася. Нам вдалося поспілкуватися з авторками вишитих картин та щасливих власників, яким вони дісталися у ході благодійного аукціону.
Вложила в цю картину всю свою любов, енергію, <laughs> частинку своєї душі. Не шкода, але хотілося, щоб попалася вона людині, яка дійсно цінує і буде цінувати її.
У працівниці комунального господарства Валентини Дорощук, авторки картини «Повертайся живим», четверо рідних на фронті. Для неї тема близька і болюча. Вишивала майстриня у напівтемряві під світлодіодною стрічкою.
Люди за мене життя віддають, мені картину жалко. Та ні, звісно. Я з радістю віддаю і, і дуже рада, що знайшлася людина, яка придбала ще й за такі кошти, що ці кошти підуть туди, де потрібно. Я з радістю буду вишивати переможні картини і ну, це, це свято буде. Ми всі чекаємо перемоги. І вона буде, вона швидко буде.
Новим власником картини «Повертайся живим» став Микола Одійчук. Стверджує, головне, хотів підтримати наші Збройні сили.
Картина мені дуже сподобалась тим, що вона якби якраз актуальна на сьогодні, і вона показує міць наших воїнів, показує, що вони там на передовій захищають нас, захищають своїх дітей, дружин, свої сім'ї. І тому якби я був вражений цією картиною, я дуже дякую майстрині, яка її зробила. Вона вложила в неї свою душу. І мені дуже сподобалось, тому я дуже захотів її придбати і все робив для цього, щоб її придбати. Дякую.
Андрій Козюра, керівник атомного підприємства, наголосив, що колектив відшуковує різні способи допомогти військовим. Він та голова профспілки ХАЕС висловили подяку за внесок у прискорення перемоги. П'ять вишитих робіт працівниць Хмельницької АЕС розігрувалися у благодійній лотереї. Із шестисот тридцяти квитків, придбаних атомниками, було обрано переможців. Ними стали Валерій Арнаутов, ЦТАВ, Руслан Шпинов, хімічний цех, Зінаїда Количева, відділ соціальних об'єктів, Ігор Бершеда, конструкторсько-технологічний відділ та Борис Іванов із Т Р Ц. вісім тисяч дев'ятсот гривень вдалося додати до благодійних коштів від продажу двох картин на аукціоні. У день закриття виставки за півтори тисячі гривень було придбано святковий рушник до Великодня. Загалом у ході благодійного заходу працівниками ХАЕС зібрано близько сімдесяти трьох з половиною тисяч гривень, які будуть спрямовані на потреби наших оборонців.